Вітаю тебе, мій маленький друже. Послухай казку, яку написала Ангеліна Журба. Навіщо чистити зубки? Щоранку в Тосі з батьками справжня війна, бо дівчинці важко і нудно, і неприємно, а ще за вухом свербить і в п'ятці коле, коли вона чистить зуби.
Навіщо взагалі чистити ті зуби?
Одного разу звернулася незадоволена Тося до свого друга, ведмедика Лапки. Лапка замислився. Він бачив власників різних зубів, і кожен чистив їх по-своєму, іноді чудернацько, але чистив.
Одного разу я бачив рот бегемота.
Почав розповідати Лапка.
Уяви, він чистить зуби чотири рази на день. От тільки лапи у нього занадто товсті, щоб тримати зубну щітку. Тож він просить допомоги в рибок-подружок. Вигадливі мавпи вміють чистити зуби, чим доведеться, але роблять це так вправно, що не пропускають жодного сантиметра. Ось подивись, як чистить зуби циркова мавпа. Вона навчилася це робити так, як і людина, щіточкою і зубною пастою. А потім ще й полоскає ротик. Панди також задніх не пасуть. У них із собою завжди є бамбукові зубочистки. Ти бачила, які у крокодила короткі лапи? Не дотягується бідолаха до своїх неперевершених зубів. Але чистити їх йому допомагають маленькі пташки, бігунці. Усі тварини та люди чистять зубки. Вони роблять це по-різному, але з однією метою, щоб не дати шкідливим бактеріям їх зруйнувати.
Перед сном Тося все добряче обміркувала, а наступного ранку щойно очі розплющила, побігла до ванної кімнати і, на превелике здивування всіх, окрім Лапки, почала чистити зуби. У Тосі більше не залишилося запитань. Ну, добре, окрім одного.
Лапко, а ти давно чистив зубки?
А ти чистиш зубки? Як ти чистиш зубки?
Коли ти це робиш? Навіщо ти чистиш зубки? Розкажи своїм друзям, як чистять зуби тварини і як треба доглядати за своїми зубками. До побачення! До нових зустрічей!